Добрий вечір, мої любі маленькі друзі. Отже, день закінчився, а ми, як завжди, лягаємо у свої теплесенькі ліжечка і уважно слухаємо казочку. А називається казочка «Солом'яний бичок». Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, те проїдять, та й нема. От баба й напалася на діду. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Та навіщо тобі той бичок здався? Ти зроби, а я вже знаю навіщо, каже баба. Дід нічого робити, узяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його. От на ранок погнала баба солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль, ще й приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на, на бичка. Хто ти такий, питає. Я бичок, трутячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже, коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого не каже, мовчить. Ведмідь тоді його за бік, ному смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й завзяв зубами, що ніяк не вирме. Смикався, тяг, тяг, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, а ж бичка немає. Ох, мені лихо велике, де ж мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій нижче з гребенем на плечі й додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягне. Вона до діда. Діду, діду, наш бичок ведмедя привів, іди його злови. Дід вискочив, віддер ведмедя та й укинув його в льох. От на другий день ще не світ, не зоря, а баба вже набрала кужелю та й погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль та й приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
Хто ти такий? Питає. Я бичок, тротячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли бік засмолити, бо це ж капосні собаки геть обідрали. Бери, каже бичок солом'яний. Вовк зараз до бичка, нуму смолу віддирати. Дер-дер та зубами й ув'яз, що ніяк уже не відідер. Що хоче назад, то ніяк. Смикає, вовтузиться з тим бичком, ніяк не вирветься. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Думає, мабуть, мій бичок уже побіг додому, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, сказала дідові. Дід і вовчика в льоху кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок, тротячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ох, дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери, каже бичок. Коли ж і лисиця ув'язла зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала. Дід укинув у льох і лисичку, а далі і зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралося їх, дід сів над лядою та давай гострити ножа. Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш? Ведмідь питає. Хочу пошити з твоєї шуби і собі, й бабі кожуха, жартує дід. Ох, дідусю, пусти мене краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, дивись, каже дід, узяв та й випустив ведмедика. А сам сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, дідусю, відпусти мене, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Глядиш, каже дід, та випустив і вовка. Сидить та мов би ще ножа гострить. Лисичка виткнула писочок, питає: Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, жартує дід, гарна шкура на комірець, то оце хочу зняти. Ох, не знімай з мене шкури, дідусю, я тобі за те гусей і курей принесу. Пустив дід і лисичку. Зостався один зайчик, проситься. Ох, пусти мене, дідусю, на волю, я тобі стрічок, сережок, намиста всякого принесу. Пустив дід і його.
От переночували ту, ні, ту ніч, коли на ранок ще не світ, ні зоря, аж дер-дер щось до діда в двері. Баба прокинулася. Діду, діду, щось до нас у двері шкрепотить. Піди подивися. Дід вийшов, коли ж то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед, та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер. Вийшов з хати, аж вовк повен двір овець понагонив. От незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Узяли вони, попродали овечки та накупили волів, та став дід тими волами ходити чумакувати. Та так забагатіли, а солом'яний бичок зостався стояти на сонці, поки й розтав. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч вам, мої любі, солоденьких вам снів. З вами була Наталія Мельник.